На виконання соціальних ініціатив президента України Віктора Януковича шістнадцятого липня в залі засідань Лозівської райдержадміністрації за участю голови Лозівської районної ради, сільських та селищних голів, керівників підприємств та організацій району відбувся круглий стіл з обговорення питань розвитку сільських населених пунктів та розгляду перспективних проєктів на селі.
Адміністрація спільно з територіальними громадами розглянули
Провів засідання перший заступник голови райдержадміністрації Олександр Житков. На даний час на всіх рівнях підкреслюється пріоритетність розвитку українського села та про ключову роль села та аграрного сектора у розбудові української держави. І в центрі всього стоїть людина, простий сільський мешканець, благополуччя якого має стати головною метою нової державної політики.
У нас надають соціальні послуги державні установи. Зокрема,
Тож на засіданні були розглянуті основні проблеми сучасного села, його стан, соціально-економічна інфраструктура, культурно-побутові умови населення, рівень оплати праці і разом з цим прийняття радикальних заходів, спрямованих на позитивні зміни у розвитку сільської мережі села. У ході круглого столу увагу учасників засідання було зосереджено на основних напрямках роботи з покращення благоустрою територій, укріпленню матеріально-технічного стану закладів медицини, культури, освіти і, звичайно ж, сталому розвитку сільського господарства, галузі як однієї зі складових поступового розвитку населених пунктів району.
Ми планували вообще шість на цей рік, а додатково.
Загальна площа землі в районі становить сто сорок з половиною тисяч гектарів, з них майже сто двадцять одна тисяча гектар – сільськогосподарські угіддя, а це вісімдесят шість відсотків земельного фонду району.
Що це у нас проводиться, ну, скажімо так,
Площа ріллі складає сто два з половиною тисяч гектар або вісімдесят п'ять відсотків сільськогосподарських угідь.
шість цілих одна десята відсотка сільхозугідь в загальному.
Представити розвиток району без розвитку сільського господарства просто неможливо. В аграрному секторі району на даний час діють до ста підприємств.
В аграрному секторі працює сімдесят п'ять підприємств і формувань, тридцять три сільгоспід-, сільгосппідприємства, два підприємства з переробки сільської про-, сільськогосподарської продукції, сорок фермерських господарств, особистих селянських господарств, в тому числі і в на-, на, в межах населених пунктів одинадцять тисяч шістсот сімдесят два чоловіки, і займають вони площу сім тисяч чотириста п'ятдесят дев'ять цілих сім десятих гектара, тридцять один приватний підприємець оформили договори оренди та обробляють шість тисяч, шість з половиною тисяч гектарів ріллі, дві тисячі сорок сім громадян, е, Займаються обробітком одноосібно і площ, на площі тринадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят три гектара.
В галузі рослинництва в районі особлива роль відводиться зерновому господарству, виробництво якого з кожним роком стабільно зростає. Урожайність озимої пшениці у дві тисячі тринадцятому році зросла на п'ятнадцять цілих шість десятих центнера з гектара, ярої пшениці на тринадцять центнера з гектара, озима жита на тридцять цілих сім десятих центнера з гектара, ячмінь ярий на дві цілих дві десятих центнера з гектара. В районі тваринницької галузі займається десять сільгосппідприємств та господарства населення, в яких утримується більше семи тисяч голів великої рогатої худоби, поголів'я свиней складає майже сім тисяч двісті голів, птиці сто чотири з половиною тисяч голів. На території Лозівського району знаходиться три хлібоприймальних підприємства з загальною потужністю майже сто вісімдесят п'ять тисяч тонн. Працює двадцять один заготівельник молока. За перше півріччя дві тисячі тринадцятого року у районі вироблено більше дев'ятсот п'ятдесяти тонн молочної сировини. Розвитку сільських територій сприяє розвиток соціального партнерства. На даний час на території району укладено договори соціального партнерства усіма сільськими та селищними радами з потенційними партнерами, всього їх дев'яносто шість.
Проведена заміна водопровідних покрівель та встановлення лічильників. Необхідно приділяти увагу покращенню благоустрою території.
Впродовж січня-червня поточного року соціальними партнерами надано послуг або виділено коштів на вирішення проблем територіальних громад в грошовому еквіваленті майже триста двадцять тисяч гривень.
Якщо це виразити в грошовому.
На засіданні підкреслені основні завдання, які потребують невідкладного вирішення, а це поліпшення соціальної інфраструктури, спроможної задовольняти різноманітні потреби сільського населення та запобігання занепаду сільських населених пунктів, розширення можливостей сільських громад у розв'язанні проблем життєдіяльності населення та розвиток виробництва. Але кінцевою ціллю є підвищення доходів людей і покращення рівня їх життя через розбудову наших сіл. І всі ці заходи напряму залежать від наповнюваності бюджету.
Очень много зависит от нас с вами по наполнению бюджета. Мы первые в области по перевыконанию, мы выполнили нас сто тридцать шесть и две десятых процента. Но все равно этих денег не хватает. Поэтому есть проблема в наполн-, в наполнении бюджета, то есть повышение си-, средней заработной платы вместе с вами, сельскими поселковыми головами и представителями, руководителями организаций, и легализация рабочих мест. Это тоже будет подспорье в решении социально-экономических вопросов и развития территории района.
Футбольна команда «Лозівський район» розпочала друге коло першості Харківської області з впевнених перемог. Першу гру на виїзді наші футболісти провели з комсомольським енергетиком. Рахунок два нуль на користь лозівчан. Голи забив Анатолій Цимбал. двадцятого липня, незважаючи на негоду, на стадіоні Орільського навчально-виховного комплексу відбулася друга гра одинадцятого туру другого кола обласних змагань. Лозівський район приймав у себе команду «Кегичівка».
І нарешті наші футболісти показали злагоджену гру команді, точні передачі, гра в один дотик і на результат. Динамічний початок першого тайму, і вже на шостій хвилині Артем Пугач відправляє м'яч у ворота суперника. Скориставшись панікою в команді суперника, на сьомій хвилині Анатолій Цимбал закріплює результат. Не упускаючи ініціативи, футболісти Лозівського району продовжили нав'язувати свою гру кегичівцям. Голи послідували один за одним. На чотирнадцятій хвилині третій гол у ворота гостей знов забиває Анатолій Цимбал. На двадцять другій хвилині Сергій Закамський покращує результат. Фінальний свисток і перший тайм закінчується з рахунком чотири нуль на користь нашої збірної. Відразу після перерви другий тайм розпочинається з п'ятого голу у ворота Кегичівки. Сергій Закамський відправляє свій другий м'яч у цьому поєдинку. Сергій Лученцов, тренер лозівської команди, проводить заміни, виводячи свіжі сили і тим самим випробуючи молодих гравців. І як показав час, це пішло на користь нашої команди. Молоді гравці просто заганяли кегичівських футболістів і відправили в їх ворота ще три голи. На п'ятдесят шостій хвилині гол забиває Олександр Файда, на сімдесят четвертій Анатолій Цяпка. І на останній хвилині матчу Олександр Файда забиває восьмий гол і ставить крапку у запеклій боротьбі під проливним дощем на мокрому полі, але з великим прагненням наших хлопців до перемоги. Тож вісім нуль впевнена перемога Лозівського району. Наступна гра на нашому полі третього серпня. Лозівський район приймає команду «Колос Сахновщина». У Лозівському районі футбол люблять всі і грають у цю гру і маленькі, і дорослі. Про це свідчать багаточисельні районні змагання з футболу серед школярів і трудових колективів сільських та селищних рад району. Тільки завершилося перше коло чемпіонату району, і ось двадцять першого липня стартував розіграш Кубку голови Лозівської райдержадміністрації серед футбольних команд сільських та селищних рад сезону дві тисячі тринадцятого року. Лозівщина відзначилась серед других районів Харківської області кількістю футбольних команд. Не один район не має у своєму арсеналі п'ятнадцять футбольних команд. Так, в цьому році зареєстровано та приймають участь у першості району п'ятнадцять команд. Серед них і новачок – команда Єлизаветівської сільської ради. До її складу входить молодь села. На першій грі розіграшу Кубку голови райдержадміністрації вони приймали у себе команду села Яковлівка. Гра видалася настільки емоційною та стрімкою, що навіть затьмарила обласні змагання. Вже перша хвилина після свистка арбітру дала зрозуміти, обидві команди до справи поставилися надзвичайно серйозно, зібрали найкращих гравців та вразили несподіванками. На перших хвилинах першого тайму яковлівці організували свою атаку і відразу результат – гол у воротах єлизаветівців. Але відповідь не прийшлося довго чекати. Єлизаветівка зрівнює рахунок.
Жвавий початок гри уболівальникам давівся явно до смаку, за що відвідувачі і віддячили гравців гучними оваціями. Ініціативу до своїх рук команди переймали почергово. На атаки відповідали атаками голом на гол. Перша сорокап'ятихвилинка закінчилася нічиєю два два. У другому таймі емоції зашкалювало. Гра почала набувати жорсткий характер, порушення правил, жовті картки та штрафні, після яких слідували щоразу небезпечні простріли або подачі. Однак на місці виявлялися центральні захисники, які ці передачі і переривали. Високий темп гри надав видовищності матчу. Варто визнати, команди продовжували відповідати голом на гол. Єлизаветівка на першій хвилині другого тайму пробиває ворота суперника. Яковлівка відповідним голом зрівнює рахунок. Напруження зростає у команді яковлівців, заміни і свіжі гравці допомогли забити переможний четвертий гол у ворота єлизаветівських футболістів. Матч закінчився з рахунком чотири три на користь Яковлівки. Команди продемонстрували цікавий футбол. Початок розіграшу кубку пройшов багатообіцяюче. Кубкові матчі проходитимуть щонеділі. Фінал розіграшу відбудеться двадцять четвертого серпня на День Незалежності України.